Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Забираю від пана електрика баракуду. Зауважень змістовних по роботі цього пана електрика на прикладі ската у мене немає. Я задоволений його роботою і вірю, що комплекс робіт на баракуді, який коштував нам із вами чотири тисячі триста гривень, не з банки, а з моєї зарплатної, бо цими днями ці дні я отримав був, ну, атошку, так, так звану, бойові виплати, то сплатив чотири триста, так? От ця штука, я так розумію, нагнітач пічки, так, обдув вон там поламаний. Пан електрик міняв, збирався міняти крильчатки, але я так за вагою розумію, що він поміняв і електродвигун. Зараз я підкачаю колесо, заїду одразу його, доведу до ладу і буду і кудись далі відправлю баракуду. Щось я там хотів на ній ще далі зробити, не пам'ятаю, що. А, там пильник шруса. Пильник шруса лопнув і треба врізати фільтр рідини охолодження та обігріву сюди. Нехай майстер зробить. Дякую всім за підтримку. Разом боремо поборемо.